Українське Д Н К – праця, мудрість, щедрота, пісня тужна, біла хата, спритність танцю гопака. Українське Д Н К – сміле серце козака, сад вишневий, чорнобривці і розмова гомінка. Українське Д Н К ще з старих давен знання, цілий зібранок традицій, рідної землі краса. Українське Д Н К – волелюбність ще й яка, вишиванки обереги, чисте серце і душа. Українська кров така, бо із круч вона Дніпра, і від заходу до сходу збереже своє вона.